Добрий день! Тема лекції «Адміністративно-правові норми та адміністративно-правові відносини». В рамках зазначеної теми розглянемо наступні питання, а саме: поняття механізму адміністративно-правового регулювання та його складові елементи, поняття структура та реалізація норм адміністративного права. Та третє питання – поняття адміністративно-правові відносин, їх особливості та структура. Варто зазначити, що вивчення сутності, змісту та видів адміністративно-правових норм посідає провідне місце в системі курсу «Адміністративне право». Актуальність цієї лекції полягає в тому, що основні положення та засади дії механізму адміністративно-правового регулювання суспільних відносин застосовуються практично в усій системі адміністративного права. Вони становлять першу основу, на якій ґрунтується правозастосування адміністративно-правових джерел. А крім того, реалії суспільного життя також обумовлюють необхідність чіткого визначення сутності норм адміністративного права та вихідних засад їх реалізації. Далі визначимо поняття механізму адміністративно-правового регулювання та його складові елементи, тобто частини. Ефективність правового впливу на суспільні відносини в сфері публічного адміністрування залежить не лише від їх природи та особливостей, правильного застосування методу регулювання, а й від успішного використання всіх елементів механізму, за допомогою якого правова воля переводиться у фактичну поведінку суб'єктів адміністративного права. Механізм адміністративно-правового регулювання – це сукупність адміністративно-правових засобів, за допомогою яких здійснюється вплив на відносини, що виникають у процесі реалізації адміністративних зобов'язань публічної адміністрації. До структури цього механізму входять наступні елементи: норми адміністративного права, об'єктивно виражені в законах та інших нормативних актах, адміністративно-правові відносини та акти застосування норм адміністративного права, також акти тлумачення норм адміністративного права, правосвідомість та правова культура, також законність. Кожний елемент цього механізму виконує специфічну роль у регулюванні поведінки людей. Ці елементи одночасно виступають як юридичні засоби адміністративно-правового регулювання. При цьому адміністративно-правові засоби включаються в процес регулювання в певній послідовності. Таким чином, адміністративно-правове регулювання є процесом послідовного використання адміністративно-правових засобів для досягнення цілей регулювання дій учасників суспільних відносин. Найважливішими засобами механізму адміністративно-правового регулювання є норми права. За їх допомогою, з одного боку, регулюється поведінка суб'єктів адміністративного права, охороняються права фізичних та юридичних осіб, встановлений в державі правопорядок, з іншого виникають адміністративні правовідносини, в яких статус суб'єктів реалізується. В адміністративно-правових відносинах як елементі правового регулювання індивідуалізуються положення тієї або іншої норми адміністративного права, визначається характер, права й обов'язки їх учасників. Акти застосування норм адміністративного права включаються в механізм адміністративно-правового регулювання як засоби індивідуалізації прав, обов'язків і міри відповідальності. Акти тлумачення норм адміністративного права роблять легшим та доступнішим їх сприйняття. Разом з іншими елементами механізму вони сприяють якіснішому досягненню цілей правового регулювання. Правова свідомість – це система відображення правової дійсності у поглядах, почуттях, уявленнях людей про право, що складається з правової ідеології, правової психології та правової поведінки. Правова культура – це система правових цінностей, завдяки яким правильно розуміються та виконуються положення норм адміністративного права. Законність – це правовий режим, за допомогою якого дотримуються норми права всі суб'єкти адміністративно-правових відносин. Переходячи до наступного питання лекції, слід зазначити, що адміністративно-правова норма – це різновид правових норм. Вона відображає сутність урегульованих нею суспільних відносин і постає необхідним елементом конкретного адміністративно-правового акту, закону, указу Президента України, постанови Кабінетів міністрів України тощо. Адміністративно-правова норма – це формально визначене загальнообов'язкове правило поведінки, що встановлено та охороняється державою з метою регулювання суспільних відносин, які виникають, змінюються і припиняються у сфері забезпечення органами виконавчої влади і органами місцевого самоврядування, реалізації та захисту прав, свобод і законних інтересів фізичних і юридичних осіб, а також у процесі державного і самоврядного управління у сферах соціально-економічного і адміністративно-політичного розвитку та охорони громадського порядку. Нормам адміністративного права властиві характеристики норми права взагалі, проте водночас адміністративно-правові норми мають певні відмінності, які свідчать про наявність деяких особливостей норм адміністративного права. Таким чином, адміністративно-правова норма, як юридичне правило поведінки, завжди передбачає, що існують умови для її застосування, ті суспільні відносини, на які вона покликана впливати, і які, у свою чергу, породжують конкретні правові правовідносини між суб'єктами адміністративного права. Адміністративно-правова норма визначає також права й обов'язки учасників відносин, що регулюються нею, передбачає наслідки їх настання у результаті невиконання або неналежного виконання приписів норми.
Структура адміністративно-правової норми – це її внутрішня побудова, для якої характерний усталений зв'язок компонентів, які її утворюють, а саме гіпотеза, диспозиції та санкції. Гіпотеза – це частина адміністративно-правової норми, в якій визначаються умови, за яких настає чинність усієї норми права. Гіпотеза відповідає на питання коли, де, якщо, в якому разі, за якої умови. Залежно від свого складу, гіпотеза також поділяється на просту, складну і альтернативну. Прості гіпотези вказують на одну обставину як умову дії норми. Наприклад, згідно статтею 22 КУпАП, при малозначності адміністративного правопорушення гіпотеза орган, посадова особа, уповноважений вирішувати справу, може звільнити порушника від адміністративної відповідальності і обмежити усним зауваженням. Складні гіпотези вказують на дві або більше обставини як умову дії норми. Наприклад, стаття 9 Закону про громадянство України визначає перелік умов для набуття громадянства України, безперервне проживання на території України протягом певного терміну, володіння державною мовою, наявність законних джерел існування та інше. Альтернативні гіпотези пов'язують дію норми з однією із декількох перерахованих у законі обставин. Так, у статті 83 Закону України про державну службу передбачено перелік обставин, які підставами для припинення державної служби. Або, наприклад, стаття 35 КУпАП дає перелік обставин, що обтяжують адміністративну відповідальність тощо. За ступенем визначеності розрізняють абсолютно визначені і відносно визначені гіпотези. Абсолютно визначена гіпотеза чітко і вичерпно вказують на обставини, з наявністю яких пов'язана дія адміністративно-правової норми. Стаття 12 КУпАПу визначає, що адміністративній відповідальності підлягають особи, які досягли на момент вчинення адміністративного правопорушення 16-річного віку. Відносно визначені гіпотези найбільш загальні, абстрактно формулюють обставини, які є умовою їх дії. Стаття 21 КУпАП визначає, що особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, крім посадової особи, звільняється від адміністративної відповідальності з передачею матеріалів на розгляд громадської організації або трудового колективу, якщо з урахуванням характеру вчиненого правопорушення і особи правопорушника до нього доцільно застосувати захід громадського впливу. Проте часто адміністративно-правові норми не містять гіпотези, зокрема норми, що регламентують внутрішню організацію діяльності органів виконавчої влади, часто не мають гіпотез, так як містяться у вступній частині, преамбулі чи загальних положеннях нормативно-правового акту. Диспозиція – це основна частина адміністративно-правової норми, в якій зазначаються права та обов'язки учасників адміністративно-правових відносин.
Характерну особливість диспозицій, як і адміністративно-правових норм загалом, зумовлено імперативний характер, коли учасники відносин не можуть за своєю згодою змінити правило поведінки, а повинні чинним саме так, як указано в диспозиції норми. Залежно від ступеня визначеності диспозиції поділяються на абсолютні визначені і відносно визначені. Абсолютно визначена диспозиція містить чітко і вичерпно викладене правило, що позбавляє суб'єктів суспільних відносин можливості вибору правил поведінки. Наприклад, стаття 64 Закону України про національну поліцію вказує, що особа, яка вступає на службу в поліцію, складає присягу на вірність українському народові. Відносно визначена диспозиція містить загальні ознаки поведінки, в межах якої можуть діяти суб'єкти. Наприклад, стаття 25 Закону України про Державну прикордонну службу України визначає, що держава забезпечує соціальний захист особового складу Державної прикордонної служби України відповідно до Конституції України, цього закону та інших актів законодавства. Санкція – це частина адміністративно-правової норми, в якій зазначаються заходи державного примусу в разі порушення правил поведінки, встановлених цією нормою. Вона є логічно завершальним елементом структури норми адміністративного права, який обумовлений існуванням диспозиції. Санкція є виразом осуду і примусу, який застосовується державою до суб'єкта суспільних відносин при порушенні ним вимог адміністративно-правової норми. Особливості санкцій адміністративно-правових норм полягають у тому, що вони часто бувають відносні, тобто внутрішня організаційна діяльність органів виконавчої влади передбачає дисциплінарну відповідальність. Нерідко встановлюється за порушення всієї сукупності адміністративно-правових норм, сформульованих в одному акті. Також характеризується наявністю великої кількості різних санкцій, наприклад, стаття 44 Кодексу про адміністративні правопорушення, тобто ухилення від медичного огляду чи медичного обстеження. Говорить про те, що ухилення особи, хворої на наркоманію, від медичного огляду на наявність наркотичного сп'яніння тягне за собою накладення штрафу від 10 до 25 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Своєю чергою, ухилення особи, яка зловживає наркотичними засобами або психотропними речовинами від медичного обстеження, тягне за собою накладення штрафу від 25 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За ступенем визначеності розрізняють абсолютно визначені і відносно визначені санкції. Абсолютно визначені санкції чітко і вичерпно вказують на вид і міру державного примусу, тобто позбавлення спеціального права, наданого даному громадянинові, або платне вилучення предмета, що був знаряддям, або безпосереднім об'єктом правопорушення, чітко визначений розмір штрафу, тощо. Відносно визначені санкції передбачають мінімальні і максимальні або лише максимальні межі невигідних наслідків, як, наприклад, санкція статті 183 КУпАП, тобто завідомо неправдивий виклик спеціальних служб, передбачає накладання штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Залежно від складу, санкції поділяють на прості, складні й альтернативні. Прості санкції передбачають один невигідний наслідок. Складні санкції тягнуть за собою декілька невигідних наслідків. Альтернативні види санкцій містять декілька наслідків, один з яких може бути застосований до правопорушника. Так, санкція статті 173 КУпАП «Дрібне хуліганство» серед тих передбачає накладення штрафу, виправні роботи або адміністративний арешт. Отже, переважна більшість адміністративно-правових норм характеризується тим, що вони, по-перше, не містять конкретної санкції, оскільки є адресованими сторонам, які організаційно не підпорядковані суб'єкту управління. Порушення норм у таких випадках передбачає дисциплінарну відповідальність. По-друге, як правило, відповідні санкції встановлюються за порушення всієї сукупності адміністративно-правових норм, сформульованих в одному акті. По-третє, санкція адміністративно-правової норми зазвичай зафіксована у вигляді відповідних заходів адміністративної відповідальності. Таким чином, норма адміністративного права, як будь-яка інша норма права, складається з гіпотези, диспозиції та санкцій. Найбільш чітко виражаються диспозиційні норми, оскільки в ній відноситься правило належної поведінки. Гіпотеза представляє собою характеристику умов, за яких необхідно керуватися вимогами цієї норми. Крім того, адміністративна правова норма не є тотожною змістові статті або параграфу того чи іншого акту. Специфіка адміністративно-правової норми полягає в тому, що санкція, як у деяких інших випадках, і диспозиція, і гіпотеза не завжди виражена безпосередньо у змісті того акту, в котрий включено цю норму, а досить часто вона передбачається іншим актом. Для того, щоб регулюючий вплив адміністративного права стосовно до суспільних відносин, що становлять його предмет, дійсно мав місце, потрібно, щоб норми адміністративного права реалізувалися. Це досягається за рахунок здійснення на практиці правил поведінки, що містяться у нормах права та їх реалізації в свідомо-вольовій діяльності людини. Отже, зазначимо, що реалізація адміністративно-правових норм – це процес практичного втілення у життя приписів, що містяться в адміністративно-правових нормах. Розрізняють чотири основні способи реалізації адміністративно-правових норм. Перший – додержання або ж дотримання – це пасивна поведінка суб'єкта, що не допускає порушення адміністративно-правових норм. Наприклад, коли громадянин чи посадова особа не порушують санітарно-гігієнічні і санітарно-протиепідемічні норми і правила. Друге – це виконання, це активна поведінка суб'єктів, що направлена на виконання юридичних обов'язків, зафіксованих в Адміністративно-правових норм або чітко реалізація зобов'язаючих норм адміністративного права, коли суб'єкти вказаної галузі права і відповідно правовідносини, які виникають, своїми активними діями втілюють у життя покладені на них обов'язки. Це означає, що особи, яким адресовано вимоги адміністративно-правових норм, здійснюють передбачені цією нормою дії або утримуються від здійснення заборонених нею дій. Таким чином, виконання адміністративно-правової норми залежить від поведінки конкретної особи. Наприклад, громадянин, що досяг 16-річного віку, зобов'язаний мати паспорт, і наявність паспорту при цьому буде виконанням цих громадських вимог відповідно адміністративно-правової норми. Так само, як і додержання, виконання здійснюється незалежно від бажання суб'єктів регулюючих відносин. Третє – це використання, тобто активна поведінка суб'єктів адміністративного права, за якою вони самі вирішують питання про здійснення відповідних дій чи утримуватися від них. У цьому випадку норми права буде реалізовані і тоді, коли суб'єкт виправдав активну поведінку у формі дії, і тоді, коли він обрав пасивну поведінку. Діями, що використання адміністративно-правових норм, як правило, є такі: це подання громадянином скарги, створення громадського об'єднання, використання працівником поліції спеціальних засобів тощо. На відміну від додержання і виконання, при використанні суб'єкт сам вирішує скористатися наданою адміністративно-правовою нормою права або утриматися від неї. Четверте – застосування як прояв владної діяльності уповноважених державних органів із приводу конкретних справ із виданням індивідуальних юридичних актів. З цього питання в юридичній літературі неодноразово визначалося, що неправильне застосування норм адміністративного, кримінального, цивільного та інших галузей права завдає суспільно значної шкоди. На жаль, про наслідки неправильного застосування норм адміністративного права згадується значно рідше. Неправильне їх застосування завдає шкоди не менше, а інколи навіть і більше. Таким чином, реалізація норм адміністративного права створює необхідні умови для здійснення режиму законності у сфері державного управління, виникнення адміністративних правовідносин, їх зміни або припинення. Адміністративно-правові відносини при цьому є юридичним результатом регулювання впливу адміністративно-правових норм на суспільні відносини. Разом із тим, такі норми регулюють переважно управлінські суспільні відносини, тобто відносини, що виникають у сфері виконавчої та розпорядчої діяльності органів виконавчої влади. Далі розглянемо поняття адміністративно-правових відносин, їх особливості та структуру. Слід зазначити, що адміністративно-правові відносини – це суспільні відносини у сфері державного управління, учасники яких виступають носіями прав і обов'язків, регульованих нормами адміністративного права.
Складовими елементами адміністративно-правових відносин є суб'єкти, об'єкти та юридичні факти. Суб'єктом адміністративно-правових відносин є учасник, який має конкретні права і обов'язки. Для суб'єктів адміністративно-правових відносин характерним є наявність у них правоздатності та дієздатності. Об'єктом адміністративно-правових відносин є поведінка людей, а саме їх дії, за допомогою яких реалізуються передбачені адміністративно-правовими нормами обов'язки і права учасників даних відносин. Ці дії можуть бути пов'язані із здійсненням завдань державного управління, наприклад, видання індивідуального акту управління, особистими нематеріальними благами, наприклад, гідність людини, реалізацією суб'єктивних обов'язків і прав, наприклад, право на оскарження в суді дій посадових осіб і органів виконавчої влади, матеріальними предметами, наприклад, речами тощо. Адміністративно-правові відносини виникають, змінюються та припиняються при наявності умов, визначених адміністративно-правовими нормами. Такими умовами виступають юридичні факти – це дії та події. Дії – це юридичні факти, які з результатом активного волевиявлення людей. Розрізняють правомірні і неправомірні дії. Правомірні дії відповідають вимогам адміністративно-правових норм. Основним їх видом є юридичні акти. До правомірних дій, що породжують адміністративно-правові відносини, можна віднести, наприклад, постанови і розпорядження Кабінету міністрів України. Адміністративно-правові відносини можуть виникати і в зв'язку з тим юридичними фактами, які як бездіяльність. Неправомірні дії – це такі дії, що не відповідають вимогам адміністративно-правових норм. Вони тягнуть за собою виникнення адміністративно-правових відносин щодо застосування стосовно винних осіб відповідних заходів юридичної відповідальності, передбачених адміністративно-правовими нормами. Неправомірною може бути і бездіяльність, наприклад, ухилення від реєстрації мисливської зброї. Адміністративно-правові відносини виникають не лише в результаті діяльності людей, а й у разі настання певних подій. Події – це явища, що не залежать від волі людей. У зв'язку з різного роду подіями також виникають конкретні адміністративно-правові відносини. До подій належать, наприклад, стихійні лиха, пожежі, епідемії, повені, землетруси, вік особи тощо. Адміністративно-правові відносини мають наступні особливості, а саме права й обов'язки учасників цих відносин пов'язані з практичним здійсненням їх учасниками державного управління і потребують для свого задоволення відповідних дій виконавчо-розпорядчого характеру. Наступною умовою виникнення адміністративно-правових відносин є участь у них обов'язкового суб'єкта, який у цих відносинах реалізує функції публічного управлінського характеру. Адміністративно-правові відносини можуть виникати з ініціативи кожної із сторін незалежно від волевиявлення другої сторони.
Спори між сторонами адміністративно-правових відносин вирішуються як в адміністративному, так і в судовому порядках. Адміністративно-правові відносини, що виникають між органами виконавчої влади та іншими учасниками адміністративного права, не завжди є відносинами, що здійснюються за методом влади та підпорядкування. Ці відносини можуть реалізовуватися на засадах як влади і підпорядкування, так і рівності сторін, але кожна сторона зобов'язана виконувати конкретні вимоги правової норми. Також порушення однієї зі сторін адміністративно-правових відносин вимог адміністративно-правової норми тягне за собою юридичну відповідальність. Така відповідальність настає, як правило, перед державою в особі органів виконавчої влади та посадових осіб. Також зазначимо, що адміністративно-правові відносини можуть класифікуватися на види за різними підставами. За характером взаємодії суб'єктів адміністративно-правові відносини поділяються на вертикальні та горизонтальні. Вертикальні – це відносини, коли одна із сторін має владні повноваження стосовно іншої, яка їй підпорядкована. Горизонтальні – це відносини, що виникають між органами державної влади та непідпорядкованими їм підприємствами, установами, організаціями, посадовими особами та громадянами. За метою адміністративно-правові відносини поділяються на регулятивні та правоохоронні. Регулятивні пов'язані з реалізацією позитивних завдань виконавчої влади, правоохоронні – з реалізацією засобів адміністративного примусу. За змістом адміністративно-правові відносини поділяються на матеріальні та процесуальні. Матеріальні виникають на основі матеріальних норм адміністративного права, процесуальні складаються у зв'язку з вирішенням індивідуальних справ у сфері управління та регулюються адміністративно-процесуальними нормами. За характером дій зобов'язаючого суб'єкта адміністративно-правові відносини можуть бути активними та пасивними. Активні мають місце тоді, коли зобов'язання суб'єкт повинен здійснити певні дії, у певному віці, наприклад, одержати паспорт з одержанням повістки, з'явитися в військкомат. Пасивні пов'язані з утриманням зобов'язаного суб'єкта від вчинення певних дій, від вчинення певного правопорушення. Таким чином, адміністративно-правові відносини становлять відносини, що виникають унаслідок владної виконавчо-розпорядчої діяльності публічної адміністрації. Вони є складним поліструктурним утворенням, що обумовлено характером і особливостями галузі адміністративного права як складової публічного права. Дякую за увагу.